Радіо ен ве підтримує «Гнів Пречистий». Це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати двісті двадцять мільйонів гривень на підсилення сотні снайперів, які працюють на надвеликі дистанції. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Посилання на збір ви знайдете в описі до будь-якого відео на ютуб-каналі Радіо ен ве. Кожен ваш донат дуже важливий для наших захисників. Отож, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з вчорашньої події на текстильнику в Донецьку. З того, що я вже встиг, що називається, знайти і побачити в мережах, ті, хто хоч трошки розбирається, а що там могло статися, вони вже зразу сказали, що ну там видно в місцях вибухів хвостовики мін, а не якісь там історії з артилерією. І будь-якій людині, яка хоч трошки розуміється на тому, де зараз проходить лінія розмежування, лінія фронту, ну, зрозуміло, що жоден міномет туди з українського боку, ну, з, з тої частини, яка контрольована Україною, просто не доб'є. Тим не менше, пара десятків людей, скільки там, двадцять вісім вони повідомляють про загиблих, а от навіщо їм зараз, крім того, що і так прилітає по Донецьку, ще тероризувати своє населення? Що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, з точки зору артилерії, міномет – це також артилерійська установка. Найближча точка до Донецька, яка знаходиться під контролем Збройних сил України, це Авдіївка. Це приблизно сорок кілометрів від Донецьку. Ну, конкретно відстані до текстильника не назву, ну, думаю, десь приблизно так само. Максимальна дальність дії міномета – це десь десять, ну, максимум одинадцять кілометрів. Ну, це там зазвичай до восьми кілометрів. Тому <clears throat> це типова провокація росіян. Та задача – це обурить населення, показати, що ось нібито там, значить, якісь міфічні українські бандерівці, нацисти, як вони там називають, укронацисти, жадають смерті простих жителів міста Донецька. Інших якихось цілей в цій абсолютно нелюдській операції я не вбачаю.
Ну, крім того, що говорили уже і військовополонені, і люди, які зналися на ситуації, до речі, і зрадники українські, які зналися на ситуації там в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, там один з них розказував, що Захарченко спеціально давав накази обстрілювати, ну, з мінометів, власне, Донецьк. Чому? Тому що як тільки там якісь загиблі, якісь постраждалі, то під це можна розпиляти бюджет, бо це ж гуманітарна допомога, це ж якісь там гроші на типу відновлення і таке інше. Отакий цинізм, який, ну, от мені особисто в голову не влазить, але я так розумію, що ці речі нікуди не ділися.
Ну, саме так. Ну, крім того, є таке дуже відоме відео Мотороли, коли він із А Г С, з автоматичного гранатомета, стріляють просто куди попало по жилому району. Ну, звісно, А Г С це не так потужно, як міномет, але все одно абсолютно реально міг когось вбити чи поранити. Ну, і розпил грошей, і обурення населення, і що підтвердить там про якісь міфічних укронацистів і так далі. Тобто все, все це є метою таких обстрілів.
Добре, давайте тепер про інтерв'ю британському телеканалу Channel four News. Це інтерв'ю президента Зеленського, і там була фраза, що він зараз не бачить потреби у мобілізації півмільйони людей. Ну і далі там він розказував про якраз принципи справедливості. Загальний висновок з цих фраз президента, що комунікації на зовнішній аудиторії часто такі, ну, спокійніші і виваженіші, ніж комунікації на внутрішню аудиторію, на українську. Але ж, ну, мобілізація має відбутися тут. Що ви думаєте про такі фрази? От не треба півмільйони, чи я не бачу зараз необхідності у півмільйони, ми будемо і далі сперечатися чотириста двадцять тисяч, чотириста вісімдесят тисяч, п'ятсот десять тисяч, чи про що нам треба думати?
Ну, по-перше, фраза, яку він сказав, він сказав так, що Залужний йому не за, як сказати, не обґрунтував потребу саме в п'ятистах мільйонах.
В п'ятистах тисячах, півмільйона, да.
Тобто,
Бо п'ятсот мільйонів ми не знайдемо точно.
я вибачаю, да, п'ятсот тисяч. Да. От. Тобто він казав так, що от треба мобілізація, а яка саме кількість людей йому Залужний не обґрунтував саме з точки зору, які будуть операції проводитись, де ці люди будуть використовуватися і так далі. Після того, да, фраза про справедливість, що три, треба людей замінювати, бо два роки люди там провели деякі, ну, деякі, значна кількість людей провели на фронті, їх треба замінювати. Чому різні фрази на різні аудиторії? Тому що, звісно, ми розуміємо то, що більшість людей, які прочитають це інтерв'ю, це будуть іноземці, тобто не, не українські громадяни. І там вони більш м'які для того, щоб, ну, по-перше, щоб розуміли, що да, у нас іде мобілізація, да, ми зараз просто випрацьовуємо саме ту кількість, яку треба мобілізовувати. А для українців, ну, ми вже розуміємо, що ці люди, громадяни, саме ці громадяни будуть мобілізовані, тому у нас більш така жорстка, скажімо так, риторика ведеться. Чи треба мобілізація? Вона однозначно потрібна. Чому так? Тому що з березня двадцять другого року тоді у нас призвали і добровольцями пішли, і мобілізовано була доволі значна кількість людей. У нас по деяким цифрам в армії зараз один і один мільйона людей, а до е, широкомасштабного вторгнення було приблизно двісті сорок, ну, може там триста тисяч, десь так. Тобто цих сімсот тисяч вони різними шляхами потрапили на фронт. Це і армія, і поліція, і Де Ес Ен Ес, і інші різні органи, які також воюють, прикордонники і так далі. Вони втомлюються. Людей треба, багато є втрати. Мова йде не тільки ну, про безповоротні втрати. Люди там і ламають руки, і хворіють, і там психологічно виснажуються, їх всіх треба замінювати. Кількість, про яку казати, ну, я не можу дати оцінку, скільки треба. Моя оцінка – це мінімум двісті тисяч, яких треба призвати. Це ну, самим найближчим часом. Тут є величезна проблема, проблема називається навчання. Ну, тобто, якщо взяти двісті тисяч, ну, от водночас ми беремо, мобілізуємо двісті тисяч людей, їх треба десь навчати. А навчання займає приблизно три місяці. Від того моменту, як людина просто отримала повістку, до того моменту, як вона може робити якісь базові речі. Ну, тобто ми не кажемо про, там, скажімо, офіцерів, які колись пройшли там вище, е, отримали вище навчання чи так далі. Якщо казати про спеціаліста, це десь півроку. І ми самі точно не зможемо ці двісті тисяч людей чи там півмільйона людей навчити. Це ми можемо зробити тільки за допомогою наших союзників. І цю е, допомогу її дуже багато, скажімо так, недооцінюють, що наші союзники навчають наших солдат, наших призовників. І це ще одна часть, е, частина комунікації, які веде президент з нашими союзниками, тому що нам треба з ними домовитися, щоб вони наших солдат навчали, ну тих, кого будуть мобілізувати. І тут знов-таки питання кількості людей, яких треба навчати.
Ну, це важливо. А, власне, і у нас, наскільки я розумію, все ще є проблема, про яку говорили мені експерти от з цієї справи, да, і вона не змінилася, можливо, трошечки змінилася за останній рік. Для того, щоб зараз підготувати таку кількість людей, це їм, ну, на ці три місяці, наприклад, базової військової підготовки, на кожну цю людину треба витрачати годину е, людей, <laughs> пробачте, так це можна сказати. Ну, тобто це процес навчання. Один інструктор одночасно працює, ну, якщо там по тактиці чи по домедичній допомозі з чотирма людьми. Нам треба десяток тисяч інструкторів, а для цього, щоб їх підготувати, це теж треба час. А для того, щоб підготувати там десять-п'ятнадцять тисяч інструкторів базової ланки, треба приблизно п'ять тисяч інструкторів трохи вищої ланки, і це все має відповідати стандартам НАТО, а їх теж треба навчити, і їх теж, теж треба набрати. Тобто тут проблема навіть трошки ширшою, мені здається.
Ну, саме так, ви абсолютно вірно кажете. Тобто цих людей, вони у нас теоретично є, але вони знаходяться де? На фронті. Ну, тобто це повинні бути люди з досвідом, це повинні люди бути, які водночас і воювали, і навчались. Ну, тобто це такого високого польоту офіцери, Да, високого польоту офіцери нижнього звання. Ну, тобто це можуть бути сержанти, <coughs> лейтенанти, які будуть навчати наших солдат. Їх треба взяти ці десять-п'ятнадцять тисяч людей із фронту забрати зараз. А, а це, ну, дуже важко зробити, ну, майже нереалістично зробити. Саме тому на базі наших навчальних центрів, ну, це нереально. Крім того, що таке навчальний центр? Це скупчення живої сили. Давайте згадаємо Яворів, там, де коли прилетіли ракети, там загинуло більше ста людей. Така сама була у нас в Сумській області історія. Тобто будь-яке скупчення солдат, а ми не зможемо їх без цього скупчення навчати, це теж ще один великий ризик, що там може станетися, статися чергова трагедія.
Ну, тобто це важливо і недооцінювати західну допомогу саме в контексті навчання, де точно кожен боєць пройде і оцей стандарт A C M, да, All Staff Members, а це стандарт НАТО, а ми рухаємось до НАТО, а потім ще якісь там стандартні процедури вивчить, а потім далі уже там поводження зі зброєю, злагодження, ну і все решта. Тут допомога наших партнерів дуже важлива. Володимир Фітьо, це речник командування сухопутних сил, прокоментував захоплення отого села Крохмальне. Про нього стало відомо напередодні. Він уточнив, що колись це село росіяни вже захоплювали, потім наші відновлювали позиції. До широкомасштабного вторгнення там взагалі жило сорок п'ять людей і приблизно п'ять хат, в яких вже ясно, що не існує. А от росіянам потрібні якісь масштабні перемоги. От захопити село, в якому колись жило сорок п'ять людей, яке довго перебувало у сірій зоні, ну вони про це звітують як про щось мега важливе. Чому це так? Тому що у них в інших місцях не дуже вдається.
Ну, росіяни, вони живуть в цей от, як сказати, парадигма називається «ні шагу назад», там, значить, за спиною Москва, там, ну і так далі. Ми живемо, у нас активна оборона йде. Да, ми в деяких ділянках можемо відступити і на наступний день цю ділянку відбити фронту. Таке, от, наприклад, дуже часто відбувається на тому самому Авдіївському Коксохіму. Ворог заходить, вони там захоплюють якусь там невеличку територію, закріпитися не можуть, їх відкидують. Ну, тобто це постійний процес. Казати, що там це щось там відбулось, там якесь стратегічне просування, значить, що ворог там захопив якісь стратегічні позиції, це не так. У нас головний пріоритет – це зберігати життя наших військових і утилізувати навзаєм ворогів. Що саме і відбувається? Ворог наступає, в них методи, вони не змінюються. Вони так само наступали в Маріуполі, вони так само наступали в Бахмуті, в Авдіївці. Ну, тобто вони знищують просто всі е, Будинки, які можуть бути хоча б теоретично якимись укріпленнями. Нашим бійцям нема за що чіплятися, вони відходять на інші ділянки і там далі тримаються. Все, оце все, що відбулося на, на цій ділянці фронту. Тобто ніяких теоретичних, практичних, там, стратегічних змін там нема.
Там немає, але під Авдіївкою напередодні Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» написав, що просунулися окупанти в районі оцієї царської охоти, це південна частина Авдіївки. Відповідно, Збройним силам, можливо, доведеться відійти з неї до, ну, таке місцева назва, дев'ятий квартал. Я не думаю, що у нас вся аудиторія точно знає, як виглядає там географія і топографічні назви топоніми Авдіївки, але от там вони все ж тиснуть. Тут питання в тому, що якраз за, за цей якийсь час мають бути підготовлені, укріплені лінії, куди, в разі чого, якщо вони таки переріжуть оцю трасу життя, відходити нашим силам.
Ну, так, така підготовка відбувається, вона відбувається абсолютно на всіх ділянках фронту, тобто закапують зараз величезні гроші в це все діло. Ну, тобто на, на слуху у нас чомусь тільки північ України, але насправді це відбувається на, ну, практично на всіх ділянках фронту, тобто будують ці укріплення. Де саме вони будуються в Авдіївці, ну, мені це невідомо. Більш ніж впевнений, що така підготовка ведеться.
Ну, власне, уже навіть The Telegraph пише, що, ну, правда, вони це порівнюють так, що мені неприємно, що, значить, українські війська зараз будують свій аналог лінії Суровікіна. От якось ми так уже призвичаїлися до цієї назви. І, до речі, коли росіяни почали активно закопуватися, у нас там в інформаційному просторі лунала така певна нотка зневаги до цих дій. В реальності вийшло так, що у них там серйозно склалося. Тобто ці лінії оборони, ці лінії фортифікації таки росіянам допомогли. Тобто і ми маємо зараз в такому контексті, умовно кажучи, вчитись у ворога.
Ну, саме так, да. Тобто ми е, е, отримали свій урок, ми його вивчили, ми зробили висновки, і згідно цих висновків ми і е, зараз будуємо ці укріплення. Ну, хай вони будуть називатися лінією Суровікіна чи якоюсь іншою лінією, це, в принципі, неважливо. Головне – це зупинить е, наступ ворога. Головне – це зберегти життя наших солдат, які будуть знаходитися в цих укріпленнях. Е, І саме головне – це не залишитися в цих укріпленнях. Головне – це відбити наступ можливий, якщо він буде, і е, зробити це, ну, таким плацдармом для контрнаступу, для руху до звільнення України до державного кордону.
Ну, тобто задача цих укріплень не бути навіки, а бути сховищем для того, щоб потім перейти від, від відбиття штурму окупантів до наступу і звільнення територій від окупантів. Власне, британська розвідка констатує, що останніми днями, ну там вони кажуть, що з чотирнадцятого січня, тобто, по суті, Останній тиждень дуже значно зросли втрати загарбників, тому що вони намагаються всюди, всюди, де тільки можна, штурмувати. Окей, отам просування біля Царської охоти, знову ж таки, Крохмальне, малюсіньке село, якого вже не існувало. А якщо говорити, наприклад, про Роботинський плацдарм, там теж були постійні атаки, але я не бачив жодної інформації, щоб, ну, щоб росіянам щось, ну, велике вдалося. Плюс плацдарм біля Кринок на лівому березі Дніпра біля Херсона теж не вдається. А от як ми маємо розуміти, що відбувається по тих ділянках фронту?
Ну, давайте з Роботиного почнемо. На, на Роботине наші бійці, вони знаходяться в укріпленнях, ну, в тих самих, про які великою ціною, які взяли протягом цього літа. Бо укріплення, коли будуються, вони будуються з оглядом на, на, на оборону на триста шістдесят градусів, що ми, що росіяни так це будують. Ну, тобто вони, їх можна використовувати для оборони під Роботиним. Що головне треба розуміти? Ну, пресофіцер ОСУВ Таврія, він написав, що декілька днів вже не було авіаційних бомбардувань. І це дуже гарний, гарна новина. Це означає те, що ворог боїться, боїться <clears throat> використовувати літаки. Ну, це після збиття А п'ятдесят та Іл двадцять два, після збиття Су тридцять чотири, після того, як вони свої А п'ятдесят вже, вони літають вже не над Чорним, не над Азовським морем, а на території Росії, там десь під Ростовом. Ну, тобто, можливо, дальності.
Краснодарський край приблизно на двісті-двісті п'ятдесят кілометрів східніше від тих маршрутів, які вони використовували раніше.
Да.
Це я зараз цитую вже згаданий інформаційний спротив. Тобто їх таки від, відігнали на двісті кілометрів.
Да, да. І це дуже важливо. Тобто це означає те, що вони бояться, що вони не можуть використовувати свої бомбардувальники. Це була доволі потужна зброя, коли вони скидали свої е, плануючі бомби е, і таким чином знищували нашу е, оборону. Під Кринками, що відбувається? От у нас морська піхота почала публікувати десь приблизно місяць тому статистику окремо від інших видів родів військ. І ми бачимо, що десь, ну, мабуть, днів десять тому, п'ятнадцять почалось відносно затища. Ну, тобто, чим, по чому це можемо сказати? Що знищуються, да, вони продовжують знищувати особовий склад противника, збивають еф пі ві-дрони, але вже дуже мало танків, дуже мало техніки. Ну, тобто ворога там немає, іншими словами, не атакують їх, цей плацдарм. Це можна пов'язати з дуже поганою погодою. Тобто зараз там приблизно там коливається температура від мінус двох там, до плюс трьох. Це означає те, що там така страшна каша, льод, сніг, пересуватися на ньому що піхотинцю, що техніки дуже-дуже важко. І якийсь от зараз Скажімо так, змін на цьому плацдармі я не бачу. Ну, тобто він розширюється потихеньку, але не можна сказати, що там дуже якимись серйозними темпами. Ми бачимо по повідомленням російських воєнкорів, що наші бійці працюють. Ну, там яскраво було знищення цього Мойсея, яке зробила, да, морська піхота.
Угу.
Дуже хороші наші знайомі артилерісти це зробили. Як рукою просто той снаряд поклали прямо в будинок. Ну, тобто вони знищують особовий склад, вони знищують <clears throat> бійців, але активних бойових дій з використанням важкої техніки там наразі немає.
Це дуже круто. Ну і якщо повертатися, да, до тої події, яка сталася, ну, минулої ночі, коли в Усть-Лузі вразили на е, оцей е, от газ, газоконденсатний хімічний завод, ну тобто те, те підприємство, яке, яке виробляло в тому числі авіаційне паливо, дуже багато чого експортувало, звідти там потікали всі кораблі. Так от є цікава цитата з Інституту вивчення війни. Вони кажуть, що Ленінградська область прикрита від країн НАТО системами протиповітряної оборони. Ну, плюс згадаємо, вони ж там почали розбудовувати Ленінградський воєнний округ. А от з півдня е, цю територію просто не прикривали. І ми розуміємо, що прикрити повністю все, навіть на європейській частині Росії, це фізично неможливо, бо не буде стільки систем протиповітряної оборони. А отак не очікувати, да, прикриватися від Фінляндії, умовно кажучи, і забути про південь, ну це щось дивне для країни, яка все ж таки перебуває у війні. Вони не думали, що наше щось туди долетить?
Ну, мабуть, тут декілька факторів було. Фактор номер один, що просто банально не вистачає е, систем П П О. Не вистачає грамотних, грамотних людей, які можуть оперувати цим П П О. Тому, тому давайте згадаємо, скільки С триста, С чотириста згоріло. Ну, вони горять же ж не просто так, вони горять з обслугою, з офіцерами, яких знищують разом з цими системами. Ну, насправді для захисту від безпілотників використовуються системи меншого радіусу дії, але це також ті самі офіцери П П О. Крім того, сподівалися, що це експорт ем, енергоносіїв і по ним ніхто не вдарить. Ну, тому що давайте згадаємо, як був удар по Новоросійську, а Новоросійськ – це порт номер один Росії по об'ємам експорту, і тоді е, був удар тільки по танкеру, який перевозив паливо в Сірію, а по самій інфраструктурі тоді українські сили ніяких ударів не зробили, не дивлячись на те, що там росіяни розливалися своє ПСО, що там, як вони цього назвали, якісь там колодязь чи щось там таке, таким якимсь терміном сказали, якого насправді не існує в цій індустрії нефтяній. Але зараз удар був саме по газовій, по інфраструктурі порту. Там ще треба розуміти, що треба знати важливий момент, що там газоконденсатний завод, поруч з ним термінал Роснефті по експорту нафти, і поруч ще йде відгрузка вугілля. Ну, тобто, якщо це все діло загориться, то буде горіти дуже довго і, і яскраво.
І якісно.
І якісно, да. Не знаю, там, ну, поки що виглядає, що удар був тільки по цьому газокрекінгу, ну, тобто саме по газоконденсатному заводу, але це теж також дуже важливо. Я більш ніж впевнений, що такі удари будуть продовжуватися, ну, тому що от Юрій Ігнат абсолютно точно сказав, що прикрита тільки Москва, Пітер і бункер Путіна, а все інше вони просто не спроможні прикрити. Просто з технічної точки зору. Немає стільки систем, немає стільки людей. І це все зараз, ці всі системи і люди, вони знаходяться виключно на фронті в спробах зупинити якось та зупинити українську авіацію, яка наносить успішні удари, ну, навіть по тому самому штабу Чорноморського флоту.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний був зараз з нами на зв'язку, шановні. Що хочу сказати. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день. Мінус вісімсот тридцять окупантів, мінус одинадцять танків, мінус двадцять три бойові броньовані машини, мінус двадцять одна артилерійська система, що дуже важливо, мінус дві системи протиповітряної оборони і мінус п'ять одиниць якоїсь спеціальної техніки. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.